Преображення Господнього. Надзвичайно важливе свято для нашої церкви, по-перше, в цілому, і для нашої громади, по-друге, зокрема. А в цілому тому воно важливе, що в вісімдесят дев'ятому році в храмі Петра і Павла у Львові перша громада зреклася підпорядкованості Московському патріархату, приєдналася до митрополита Мстислава, до якого, зрештою, потім приєдналися і ми. В цьому храмі я, грішний, отримав освячення, був посвячений в диякона і священника. З того храму священників довгий час їздив до нас допомагати нам, зміцнювати нас. А через два роки, дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, під мурами ще цього храму відбулося перше богослужіння. Ми тоді отслужили молебни, паніхіду, піднесли молитву за Україну, тому що Україна тоді була в жахливій небезпеці, бо в Москві в цей день був сумно звісний путч. Але повне подвір'я було людей. Це було таке диво, повне подвір'я. По-перше, вся демократична громада міста зібралася тут підтримати нашу молоду громаду. По-друге, місцеві мешканці прийшли подивитися. Цікаво їм було, що тут буде. Ну і так різні люди. Але з того часу, коли духовними зусиллями людей по всій країні, тоді ще по всьому Радянському Союзу, було подолано цей путч. А Україна через кілька днів проголосила про свою незалежність і почалася її окрема сучасна історія без залежності від нашого північного сусіда. І ми думаємо, що те, що тут була така численна громада під час першого богослужіння, це був теж той факт, Той грам, який ліг на терези і переважив на нашу користь. І так завжди не треба думати, що я слабенький і нічого не можу. Якщо я приєднаюсь до якоїсь спільноти, я своїми сімдесят п'ять кіло додам ці сімдесят п'ять кіло. І, можливо, вона переважить наших ворогів, недоброзичливців і тощо, і тощо. Можна бути там полум'яним трибуном, можна е, щось іще, але головне наша участь. І от ті люди, які тут були в той, той день, я його добре пам'ятаю, і вдячний їм, і схиляюся перед ними до землі. От в той день ці люди зробили для Харкова чудо. І ми через якийсь час поїхали святити плоди, це ж преображення, яблука святять. І поїхали ми святити плоди в різні місця, в тому числі в якийсь там піонерський ще табір. Вони ж були піонерські табори. І там таке враження, що ніхто навіть уяви не має, що там десь якась там хунта, якісь путчі влаштовують. Та нічого цього немає. Це все дрібниці. Це все дрібниці. В річищі історії. Це така малесенька суха гілочка, яка намагалася пошкодити, зашкодити течії, рухові історії. Нічого не вийде. І ми з того часу дуже добре віруємо в рух нашої історії. Це дуже важливо. Вірити, що ти разом з магістральним рухом історії. Отакий у нас день дев'ятнадцятого. Тому ми, ми його дуже шануємо, дуже любимо. І збираємося і радіємо разом. І хай нам Бог надає духовні і тілесні радощі якомога більше. Бо ворог хоче, щоб ми не раділи неділі.
Не дочекається.